Ви знаєте, часто можна таке почути. Хтось каже, чому, коли я молюсь, мені здається, що моя молитва просто долітає до потолка і повертається назад. Тут може бути багато різних причин, але я хочу вам ось такий приклад привести. Коли запускають ракету в космос, щоб вона туди долетіла, треба, щоб був ракетоносій. Ракетоносій, він має дуже багато пального. І він витрачає дуже багато пального, щоб винести ракету в відкритий космос. Наша молитва – це те, що я кажу Богу, те, що я хочу, те, що я хочу донести до Творця. Має мати цей ракетоносій. І цей ракетоносій – це наше серце. Серце, яке наповнено, наприклад, вдячністю або почуттям любові. І коли в твоїй молитві є ця любов, коли в твоїй молитві є ця вдячність, то тоді ти відчуєш, як твоя молитва полетіла прямо до Бога. Хоча Бог не в космосі, а в нашому серці, і летіти молитві дуже недалеко. Так що дуже важливо завжди підключати серце. Молитися треба не тільки розумом, але й серцем. Розум разом з серцем приносить великий результат. Ви відчуєте внутрішнє задоволення, коли помолитеся не просто своїм інтелектом, а коли помолитеся своїм серцем.